А, це ти? Що?
Лукаш, нехай ці, ця жінка більше не приходить.
Що?
Я не люблю її. Вона лукава, як видра.
Та ж ти її не знаєш.
Я знаю, я чула сміх її голос.
Ну, всього ще мало.
Всього до болю, ця жінка хижа на чорні.
Ще що?
Нехай вона до нас у ліс не ходить.
А ти хіба вже лісова цариця? Що так рядиш, хто має в ліс ходити, а хто ні.
У лісі є такі провалля, заховані під хрустом та галузями. Не бачить їх ні звір, ані людина, аж доки не впаде.
Що говорять про хижість, про лукавство. Я бачу, що не знав натури твоєї.
Я, може, й сама її не знала.
Отже, слухай. Якщо я маю тут тебе просити, хто до мене сміє ходити, а хто ні, то ліпше сам я. Знов з лісу заберуся на село. Вже якось там не пропаду між людьми. Бо я не став сидіти в тебе тут, як... як лис у пастці.
Я пасток на тебе не наставляла. Ти прийшов поволі.
Поволі й піду, як тільки схочу. Ніхто нічим мене тут не прив'яже.
Чи ж я коли тебе в'язати хотіла?
Ну то до чого цілася балачка?